Є новина, друзі. 200 тисяч – це маленька зарплата. Дайте мені більшу. Дослухайте до кінця. Я сьогодні зняв декілька годин тому відео про те, чому мало платять в АТБ і Сільпо, і воно набрало резонансу, там під 600 тисяч переглядів і дуже багато коментарів. В цьому відео, от практично перший коментар пише людина, працює вихователькою в дитячому садку і каже: ну якщо їм там мало платять 18-25, то я 8 отримую. Там вчителі пишуть, що вони отримують там по 15-20 тисяч з великим стажем. Люди з заводів пишуть. Хтось пише, що він працює по 250 годин в АТБ і Сільпо для того, щоб заробити 25-30 тисяч. Ну там різні коментарі, хочете почитайте. До чого я це говорю? Голова Верховного суду, я прочитаю, мусите дочекатись, тому що буде дуже цікаво і ми це обговоримо. Станіслав Кравченко 5 вересня повідомив, що розмір суддівської винагороди вже давно не відповідає фінансовим реаліям сьогодення. Попередня судова реформа передбачала суттєве підвищення розміру суддівської винагороди, однак надовго досягнення реформи не вистачило. Як відомо, з 2021 року розмір прожиткового мінімуму заморожений на рівні 2102 гривні. Чомусь з того часу відбувається так, що для суддів є один розмір прожиткового мінімуму, а для інших громадян свій. Станіслав Кравченко зазначив, що хоча раніше Верховний суд достатньо стримано ставився до ідеї підвищення розміру, тобто вони під час війни, під час ковіду не хотіли звертатися, щоб він підвищили заробітні плати, оклади, але зараз вже якби час настав, і от 12 вересня відбудеться пленум Верховного суду, де судді будуть визначатися, як їм звертатися там до Верховної Ради, вже є законопроекти, щоб підняти їм оклади і рахувати їм не через прожитковий мінімум, а через орудні величини. Зараз про це розкажу. А також зазначає голова Верховного суду, що інфляція з'їла суддівську винагороду на 78% від її первісної фінансової спроможності. Що таке орудні величини, по яким судді хочуть, щоб їм нараховували якби заробітну плату, оклад? Це сума, яку визначає в бюджеті Кабмін, подає її в Верховну Раду щорічно. На 26 рік це приблизно буде 3700 гривень. Ну, практично в два рази більше, ніж зараз мають судді. І знаєте, що цікаво? Я відкрив, які зарплати в суддів в нашій країні. І ви тепер зрозумієте, чому я говорю про це відео. Місцевий суд від 120 тисяч до 140 тисяч, тому що в них є оклад і є відповідні доплати. Тому практично 120 – це мінімальна зарплата судді в Україні. Апеляційний спеціалізований 160-180 тисяч гривень. Верховний суд 220-260 тисяч гривень. Конституційний суд 250-300 тисяч гривень. Ну, і як на мене, знаєте, треба або честь мати, або совість хоча б, тому що ну, такі зарплати ніхто не отримує в нашій державі. Я там не порівнюю з вихователькою в дитячому садку, це ганьба, 8 тисяч заробляти людина, яка теж дуже важлива, так само і суддя, тому що вона виховує наших дітей. Я не говорю про поліцейських, які працюють при прифронтових територіях, 30 тисяч заробляють і доплату 20. Військові, які теж там їм ці дні рахують, де вони на бойових. І вони мають менші заробітні зарплати навіть на бойових, ніж простий суддя. Або такі самі, як простий суддя районного Суду. А тим більше, знаєте, до суддів є велике питання про те, що я розповідав. В нас тільки є суддя Ковтуненко, який от дійсно, ну, показує, що він готовий протистояти незаконним діям і порушенням прав громадян. А інших суддів ми не бачимо. І вони себе не проявили під час того, коли масово порушувались права громадян, про що говорив наш омбудсмен. А зарплати більше голова Верховного суду хоче пан Кравченко. І вже тепер будуть вони збиратись і намагатися заставити Верховну Раду і нас всіх з вами, тому що вони живуть з наших податків, їм платити більше, хоча, як на мене, в них і так найбільші зарплати в нашій державі. Напишіть, справедливо це? І чи вважаєте, що треба суддям піднімати заробітні зарплати, ну, заробітні плати? Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.